Відео бібліотека уроків з три де-моделювання в програмі SolidWorks для початківців і на розгляді команда вкладки «Елементи» «Видалити, зберегти тіло». За допомогою даної команди «Видалити, зберегти тіло» можна вибрати тіла для збереження та видалення. Ця функція корисна під час роботи з багатотільними деталями, також при їх конфігураціях. Щоб скористатись функцією «Видалити, зберегти тіло», це ж команда, її потрібно активувати. Активується вона з вкладочки, нагадаю, з вкладочки «Елементи». Вкладочка «Елементи» сама перша зверху. І команда, ось вона як виглядає. Також бачимо, що в заглушечки постав її вид. Команда «Зберегти, видалити, зберегти тіла». Якщо ж вона не встановлена у вас в команд-менеджері, ви часто її користуєтесь, її можна встановити, встановити за допомогою налаштувань. Курсор в зоні команд будь-якій, права кнопка миші, налаштування, команди і опускаємося вниз елементи, вибираємо її тут, де вам її потрібно, ось вона, затискаємо праву кнопку миші і переносимо. Ж вона стоїть, її просто видалю. А також її можна активувати одноразово, якщо ви її не часто користуєтесь, за допомогою налаштувань. Зверху заходимо в вставка, розкривається меню, вибираємо елементи, вспливаюче меню також вибираємо дану команду. Команда «Видалити, зберегти тіла». Викликаючи дану команду, бачимо, що викликаю з її саме із команд менеджер. Ось вона. Бачимо, що команда простенька і розбита на три блоки. Блоки розділяються між собою сіренькими лініями. Перший блок — це піктограмка з назвою. Бачимо, що є знак питання. Знак питання дає можливість викликати саме дану команду і прочитати про неї. Далі, другий блок. Другий блок використовується саме тип видалити тіла або зберегти тіла. Якщо ж, до прикладу, ми хочемо відредагувати дану команду, коли мені вже не потрібно ось ці надписи. Надписи я робив як для заглушечки, як тверді тіла. Вони мені не потрібні. Я хочу їх видалити. Для цього я використаю саме видалити тіла. Ставимо галочку «Видалити тіла», вибираємо або ж їх вибираємо із дерева безпосередньо <clears throat> візуально з поля побудови, бачимо, що виберемо ось всі тіла, і натискаю галочку ОК. Бачимо, що тіла, ось команда Body Delete Keep, вони видалились. Трошечки відкачу назад, зроблю ход в дереві зверху в головному меню, і бачимо, що в папочці, звертайте увагу, наголошую, що звертайте ось тіла поверхності. Якщо ми розкриємо папочку, а ось тіла сорок три штуки. Тверді тіла, бачимо сорок три штуки, потім я знов-таки поверну перву одну дію і бачимо, що залишилось тільки, тільки дві попередні поверхні.
Також, до прикладу, знов-таки повернемо, якщо, та не будемо повертати, залишимося на даному місці. Якщо мені потрібно використати знов-таки дану команду і лишити, до прикладу, одне тіло, там на майбутнє мені я робив одне тіло, щоб побудувати інше, і далі вже воно мені не потрібно. Також я можу викликати дану команду, взяти реверс, до прикладу, зберегти, і мені потрібно зберегти ось цей саме, це настільна лампа змодельована таким декоративним методом, і мені потрібно саме цей плафон. Я натискаю «Зберегти тіла» і натискаю ОК. Таким чином мені видаляє всі тіла, котрі не вибрані. Ось такий метод реверси, реверсиву. Отже, також це можна використовувати і, в, до прикладу, і в конфігураціях. Конфігураціях знаход-, конфігурації знаходяться саме в Configuration Manager. Натискаємо. Саме про конфігурацію ви можете, до прикладу, використати відеотеку уроків. І в вкладочці «Головна». Далі опускаємося ось блок номер один, елементи. Переходимо на вкладочку розділу елементи. І в самому низу є конфігурації, котрі в одному блоці, в самому низу ось конфігурації, три відеоуроки, посиланням на YouTube, є час відеоуроку, є надпис, все про конфігурації деталей. І також бачимо, що в відеоуроків, нагадую, що тут кожна команда розбита саме розділені відеоуроки на кожну команду. Є загальні два-три відео і далі розбивається на команди, котрі шістдесят три саме в вкладці елементи. Повернемося до нашої деталі. Ось так. Е, так, закриємо назад, сходимо назад, дерево побудови повернемось. І створимо одну нову конфігурацію, конфігурацію і побудуємо, до прикладу, внутрішній світильник саме іншого типу. Для цього створимо нову конфігурацію, на, заходимо з дерева побудови вкладочку конфігурації, лівою кнопкою миші, на назві деталі викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші і натискаємо «Добавити конфігурацію». Ставимо, до прикладу, один один один. Можна також додати опис. Закриваємо команду зі збереженням, і ми знаходимося в даній конфігурації. В даній конфігурації я видаляю не потрібно мені внутрішню оболонку для підсвітки. Це можу зробити або ж з дерева побудови, вибравши, так, викликаю команду, також вибираю дане тіло, натискаю «Видалити» і ОК. Все, в мене видаляється дане тіло. Дану операцію я також можу зробити безпосередньо з дерева побудови, якщо я відкачу дану команду, щоб її не було.
Дай, будь ласка, один хід назад. І дану операцію я також можу виконати саме із дерева побудови. Заходжу в вкладочці, вкладочку «Тверді тіла», вибираю моє тіло, викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і бачимо, що дана команда також інтегрована в <clears throat> самоспливаюче віконечко в папочці «Тверді тіла». Натискаю, і воно відразу мені дає можливість скоригувати налаштування даної команди. Закриваємо команду зі збереженням. А далі, знов-таки, я можу тут в даній конфігурації зробити розріз, щоб мені не заважало, щоб краще було, було видно. Ставлю перпендикулярність. Чекай, дай мені перпендикулярність до даного ескізу. Так, front plane, так, front plane. Створюю ескіз і тут за допомогою там, нового ескізу побудую новий ескіз. Так, спочатку осьову відображу через центральну точку. Потім зробимо якийсь такий, ось такий фонарик, форму ось таку зробимо. Є, хай так і лишається. Зайдемо в елементи, обер-, обернути елементи. Так. І, до прикладу, зробимо ось таке обертання без об'єднання і закриваємо ОК. Є ось така у нас обичайка вийшла. Всередині такий, така оболонка для, для лампи вийшла. Можемо задати їй якийсь другий колір. Давайте так хай білесенький і лишиться білий колір. Окей. Ось така побудова для використання, з використання конфігурацій і саме команди, котру ми зараз розглядаємо, видалити, зберегти тіла. На цьому все. Ставимо подобайки. Звертаємося за відеотекою уроків з три де моделювання.